Женя, ти приїхав на війну. Якщо коротко. Так ж, ну, деталі.
Тут якраз важливі деталі.
Воно тоді будемо запитання.
Що там почалось? Що стоїть за словами там все катували?
Катування. Катували.
М.
Брата не трогали, говорю відразу. Ну, потім уже це я у брата питався. Його ні, мене катували поки.
М.
Катували два дні. Два дні не годували. А,
Навіть не знаю, що сказати.
ну,
Я тут, може, трошки підвищу градус цієї розмови, щоб остаточно не заснути. Як вам вдалося, як вам вдалося вийти з того полону?
я так само розумію. Мабуть, поширення інформації. І ми, нам просто повезло. Я думаю, що нам просто більше повезло, ніж...
Вас,
Але все рівно поширення інформації, коли розкидали завдяки пресі.
вас там з кимось утримували, чи як це було?
Мене утримували одного в окремій кімнаті.
Угу.
Брата утримували...
А що це було, житлове приміщення? Буде?
Ні, це було будова ес бе у, це було підвальне приміщення. Спав я на палеті метр на метр.
Якісь розмови були з цими бандитами?
У мене з ними у їх, у...
Да.
розмова була лише одна.
Угу.
Ти член УНА-УНСО, ти приїхав збирати, ти диверсант, приїхав збирати сюди інформацію. Ти це визнаєш. Поговорив е, з тими ж терористами, які мене тримали, я з ними говорив. Так само, в мене виникло, ну, в мене немає відповіді, в мене більше запитань, ніж відповідей. Розумієте, говорити зараз, е, мені в Фейсбуці вже написали, коли я, е, от так як ви у мене питаєте, е, дали, ну інше, вони дали запитання, це сепаратисти чи терористи? Я відразу сказав, що найспоч-, спочатку відповідь дадуть політики. Після того, як нас відпустили, і ми їхали в Горлівку забирати машину, і я вже поговорив з, з одним із тих, хто мене затримав. І я у нього запитався, те, що я українець і розмовляю українською мовою, це мені заборонено бути тут? Чому я не можу на цій території, на території Донецьку, бо вона є українська, чому я не можу тут перебувати?
Mm.
Друге запитання.
І відповідь яка?
Чому це громадянська війна?
Це вони вам сказали?
Так. Женя, ти приїхав на війну.
Відкритим те. Mm.
Скажи дякую, що тебе ще не вбили. Це пряма, чітко те, що вони говорять.
Mm.
Я сказав, то, ну, це, це не є офіційно.
Mm.
Чи це є ваше? Вони кажуть, це ти не розумієш, це війна, громадянська війна. Я кажу, хто з ким воює? Західний з Сходом.
Угу. Цікаво, чи ми знаємо, що ми з ними воюємо. Вони вас...
Напевно, я взнав, коли мене затримали і коли катували. Два дні не годували, то вже я потім дізнався, що, що ми все-таки воюємо з ним. Ну, але хіба ми з ними воюємо?
Знаєте, це одна з найбільш важких розмов, признаюся вам, я в моїй професійній кар'єрі.
Важких розмов, е, коли я з ним говорю, він каже, от, от я був на Западній Україні.
Да, цікаво.
Я был на Западной Украине, мне все нравится, мне нравятся люди. Я кажу, а я йому кажу, добре, от тобі можна бути на Західній Україні, ти себе там вільно відчуваєш, до тебе немає ніяких претензій. Я приїжджаю сюди, до мене лише одна претензія, що я з Західної України. Все.
В цьому сенсі хочу вас запитати, Євгене, з вашої точки зору, ці заходи української влади, зокрема антитерористична операція, вона якийсь сенс має позитивний, ефект якийсь?
Вона має більше негативного сенсу, ніж позитивного сенсу.
Чому так?
Чому так?
Угу.
Яка влада, такі і дії.
А що ж робити в цій ситуації?
Треба дати людям референдум. Я не розумію, як можна по-тихому здавати регіон за регіоном. Треба дати людям референдум. Тут далеко ходити не треба.
Яке?
Коли нас випускали і наша машина, СБУшники знають, що нас е, викрали, М В С знає, всі знають, всі про все знають, ніби щось роблять. Коли машина іде, е, виїжджає з Горлівки, ніхто не зупиняє, все добре, все нормально.
Ну і слава Богу.